Сьогодні я вам розкажу, як виростити дуже крупну картоплю. Відро картоплі з куста, повна технологія. Кому це не подобається, ви дуже часто мені пишуть коментарі, зачем таку здорову вирощувати, то виключайте сразу відео, йдіть звідси, вам тут буде не цікаво. Щоб вирости отаку крупну, обов'язково гарний посадочний матеріал, хорошу картоплю. Візуально ви повинні відбирати найкращу ще при викопці в себе осінню. Тобто кущі, з яких більш крупніша картопля, більш рівномірна, тобто всі крупні, без маленьких дефектних. З таких сразу відбирайте на зиму. Картопля, яка йде на посадку, вона не миється. Мию я тільки ту, яку йде на їду, я вам показував у себе на каналі. Обов'язково її треба вирощувати під соломою, під мульчею. Ну, не обов'язково солома, люба мульча, любий сорняк, чим треба замульчувати, тому що центр України, де я живу, якщо не замульчувати, температура почви піднімається вище 25, іноді навіть вище 30 градусів Цельсія, і картопля просто горить. Вона не розвивається, вона лежить, от ви їх вкинули, і горошок такий, воно і остається. Тобто вона прекращає розвиватися при дуже великих температурах. А мульча держить вологу і збиває температуру почви. Це один із найголовніших секретів вирощування дуже крупної бульби. Далі, щоб вона була ось така здорова, для куста должно бути багато місця. Дистанція між кустиками я делаю метр, як в рядку, так і в міждуряді. Тоді куст здоровий, куст виростає около 2 метрів. Якщо взяти, тут я метр 80, я на витягнуту руку тримаю кущ, і він дотрагується до землі. Є відео, я вам показував. Тобто, чим більше зеленої маси, соответственно, іде фотосинтез і бульба набирає масу. Тобто треба дати місце для картоплини, щоб вона розляглася. Вона не буде, понятно, 2 метри в висоту у вас торчать, вона розляжеться, вона буде десь 70-80 см, ну, в зависимости від сорта. Вона отак розляжеться, і з бокових від листочків підуть нові гілочки. І от оця вся маса зелена буде, за счет неї буде набиратися крупна картопля. Є різні сорти, вибирайте сразу крупноплодні. Мої найлюбимі, я їх постійно продаю, вам показую. Це Гранада, Рів'єра і Белароса. От зараз Беларосу і Рів'єру ми викопаємо, подивимося, що вона дасть. Ось самі бачите, при викопці дуже вологий ґрунт. За счет соломи воно не іспаряється, а за счет вологи, тобто поки волога почва, картоха наливається. Вона бере всі поживні елементи, макро-мікроелементи і має максимальні розміри. Якщо у вас буде почва пересихати, соответственно, будуть дефекти, вона буде горбата, буде переростати. Тобто вона остановилась рости, потім прийшов дощик, пішли елементи, і виходить, вона така бугриста, негарна.
Или же вообще може не розвиватися. Тобто должно бути постійно рівномірно зволожений ґрунт. Тому як на Западній Україні картопля росте крупніша, не так швидко вирождається, як у нас, бо в них чаще йдуть дощики і не так жарко, як в центрі України. Щоб у нас щось вирости більш-менш гарне, обов'язково треба мульчувати. Без мульчі один горошок росте і все. Дефекти. От бачите, якщо у вас в кусту трапляються отакі з болячками кущики, то з нього краще не брати на посадковий матеріал. Коли ви викапуєте восени, картопля вся гарненька, якщо вона полежить, то на ній з'являються дефекти. Тобто після того, як ви хоронили зимою посадковий матеріал, перебираємо весною. Маленькі дефекти, звісно ж, будуть на них, на це ми не звертаємо уваги, а от де там, допустим, появилась сухогниль, півкартошини згнило или третя часть, таку сразу відбраковуємо, не треба обрізати її, частину садити, тобто цей клубінь вже йде дефектний. Його краще в їду використати, ні в коєму разі не садити, тому що ви постепенно вирождаєте, зарождаєте болячками свою картоплю. Обирайте найкраще з найкращих кущів, висаджуйте, і тоді не буде йти такого бистрого вирождення, як, допустимо, у нас в центрі України за 2-3 роки картопель супер-супер-супер еліти повністю вирождається. Перша репродукція вже може бути гімняна, якщо не мульчувати, не поливати, в общем, не ухажувати за бульбою. Якщо це, допустим, западна, там і 7, і 8, і 12 років вона може нормально родити, а у нас з цим дуже, скажімо так, важко, якщо не соблюдати определенні условия. При посадці обов'язково її хорошо проращуємо, вибираємо тільки клубні, які гарно проросли. І обов'язково я даю туди по столовій ложці попілу. У мене дров'яний котел і попілу хватає. І далі вже, як тільки вона через солому пролізла, починаємо робити підкормки. На першому етапі даємо декілька азотних, щоб вона максимально набрала масу. Тільки картопля зацвіла, обов'язково даємо калійні підкормки. Азот тоді вже не потрібен, а от калій, макро-мікроелементи дуже потрібні, щоб бульба наливалася. Все під солому, или же під сіно, під любі сорняки змільчонні, що-небудь, щоб замульчувати почву, не давати їй перегріватися. Тоді у вас буде максимальний урожай. Також дивіться, в кожній області є свої районіровані сорта. Тобто, щось у мене може рости дуже добре, у вас буде трошки гірше, или навпаки. Є в інтернеті, по області дивитеся, вибирайте те, що вам підходить. Оці сорта, що я показую у себе на відео, можна в мене придбати. Кому цікаво, під відео в описі буде мій Viber, туди пишіть. Отже, Полив. Якщо у вас не замульчовано, вам практично кожного дня треба лити картоплю. Буде влажний ґрунт, буде картопля. Соответственно, це дуже дорого, це невигодно, обов'язково мульчуйте. При хорошій мульчі раз на тиждень пролили, і усе у вас буде добре. Тобто ви економите влагу. Через мульчу не ростуть сорняки. Де-не-де вони, звісно ж, можуть пробитися, такі як осот. Ну, то ви підійшли рукою, його вищипнули і все. А от сплошним коржом у вас сорняків не буде. Ви туди не лізете з сапкою, ви нічого не окучуєте, не підрублюєте корішки і, соответственно, більше получаєте урожай. Тому що окучування, коли ви рубаєте по корням, а ми ж садимо по компактні, сантиметрів 60, а то й 40 люди садять, ще по совєтській технології дебільній. І у вас виходить, ви рубите по корням, і оце мінус 20-30% кожне окучування у вас краде картоплі. Вона менше, ви її викапуєте, і нічого хорошого з цього не виходить. При оприскуванні ви спокійно прийшли, допустимо, у вас багато колорадського жука. Я роблю як? Стараюся менше бризкати або зовсім не бризкати. Як тільки появились жучки, тільки піднялась зеленка, от з утреца прийшов, позбирав взрослі особі в баночку, в баклажку закинув. Чим менше буде яєць, тим, соответственно, менше буде молодняка, і вам или практично зовсім не треба буде бризкати, якщо будете хорошо збирати, или же там раз-два бризнете і все. Бо, допустим, сусіди у мене цілими днями і бризкають, бризкають, а ще не завжди яди беруть, часто підробки, или же просто вирабатується імунітет у покоління нового жука. От в прошлом году ви, допустим, ви бризкали цим ядом, а в цьому році він вже не підходить. І ви бризкаєте, бризкаєте, а воно, жуки як сиділи, так і сидять, а оця вся гидота накаплюється у вас в клубнях. Якщо ви хочете їх їсти, краще пройдіть, пособирайте. На першому етапі, коли вони тільки з'являються, бистренько зібрали, це дуже просто. Якщо запустити, то, звісно ж, буде море жуків і нічого хорошого у вас не вийде. Рів'єра вважається ультраранній. Вона така кругла, вона 40 днів від сходів і вже можна копати молоду, дуже урожайна. Біла роса теж рання, але вона чуть пізніше, 50-55 днів вже можна копати молоду. І Гранада середня картопля. Всі вони класні, всі вони столові, тобто не кормові, як дуже часто мені пишуть, от вона така здорова корма. Ні, вона здорова, того що вона виростена по, скажімо так, моїй технології. Ну, вона не моя, ну, скажімо так, технологія метр між клубіньками — це саме моє. Рекомендується від 80 см при хорошому розвитті куста. Ну, от я різні розміри пробував, от метр саме воно то. Тоді кустик гарно розлягається і дає максимум урожаю. Це при тому услові, що у вас гарний посадковий матеріал. Якщо ви посадите гімно, то ви хоч 3 метри дайте йому на розвиток, нічого з цього гарного не вийде. Тому я кажу, завжди відбраковуйте, вибирайте найкраще з найкращих кустиків.
Храніть його, весною перебираємо, отбираємо, опять же ж те, що брак буде, його буде 10-15%, ну 5 мінімум буде відсотків, там десь сухогниль появиться, десь підгниє. Видно, копаю тут хороша, одна в одну здорові картошини, но все одно не беріть отсюда. Шукайте ідеальні кущики, де буде гарна картопля, з гарної, гарне і виросте. От тут щось підгнило, вже пішли якісь віруси, болячки, і постепенно вона вроді би хороша, ви її помиєте, вона буде ідеально красива, а все це вже там є, воно в картоплині, і, соответственно, ви заражаєте свої посіви і уменьшаєте урожайність. Щоб продлити максимальну урожайність супер-супер еліти, вона як іде, класифікується? Супер-супер еліта, супер еліта, еліта і перша репродукція. А це вже 3-4 роки ви вирощуєте. Ви можете взяти супер-супер еліту і просрати її вже на следующий год. Вона буде вся в болячках, якщо у вас ґрунт заражений, ви не соблюдаєте обработку, ви не соблюдаєте кратність, допустим, раз в 4 роки не чаще сади на одному місці. Ну, ніхто ж так не робить. У нас як огород напополам розбили, раз тут картошка, раз тут картошка. Ну так люди делають. І так уже ще з Совєтського Союзу огородки років 30-40 вирощують. Він каже, що вона в мене не росте? У мене там болячки накопилися, я беру хорошу картошку, воно нічого не росте. Звісно, воно не буде рости, якщо у вас там усе вже просто так засрано, що ну, діла не буде. Рік-два дайте віддихнути почві, посадіть щось інше, посадіть якісь бобові, горохові і побачите, який буде результат через 2-3 роки. Обов'язково почву мульчуйте, оцю мульчу всю потім за мотоблоком забиваємо в ґрунт. Це поживні елементи, рихлость почви, плюс туди ще висаджуємо сидерати бобові, і ви просто офігіваєте ото, які будуть у вас гарні урожаї. Тобто робіть все з головою. Мені кажуть часто, от я посадив один рік сидерати, ефекта не побачив. Шановні пані панове, щоб восстановити почву, щоб вона була така рихла, як у мене, це треба 7, а то й 10 років гратися. За один рік ви нічого і не побачите, ніякий ефект. А дуже часто люди пробують, та воно фігня, якусь фігню розказує, не буду я так робити, то тільки марна трата часу. А от будете мульчувати, будете заганяти органіку в почву, почва восстановиться, почва наладиться, і вона обов'язково вас відблагодарить гарними врожаями. У нас буває 5-6 років взагалі нема дощів, а буває, як в прошлом году всю осінь лило дощі, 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 вплоть аж до самої зими. Літом практично не було, коли вони потрібні були, а от осінню фігачило, муляка стояла. Ну, плюс був, що грибів було багато, я вам показував. Ну і мінус, це, звісно, по картошці. Дуже багато її пропало, почало підгнивати. Це не добре. Ні в коєму разі картоплю, яку плануєте оставити на сімена, довго не передержуйте в почві. Дивитесь її опис, допустим, якщо вона 100-110 днів до викопки, от 100 днів, 110 і викапуйте. Не треба, щоб вона там повністю засох бадиль, як у нас ждуть. Потім ще півмісяця вона місяць лежить, у вас времени нема викопати. За це время накаплюються болячки в ваших клубнях. Вони гріють, там, горять, і це все не добре. Викопайте раніше, Вона буде гарненька, чистенька, ви її перебрали, вибрали те, що вам на слідуючий рік сразу же з при викопці, з кущиків на посадку. Делайте запас плюс 15-20%, тому що обов'язково буде брак. Ні в коєму случаї та, що йде на посадку на слідуючий рік, не миється. Миється тільки та, що на їду. Я це постійно кажу, і все одно мені задають вопроси. Люди невнимательно дивляться мої відео. Та, що перемита в ящиках, я показую. Звісно ж, я показую, щоб максимально красиво було людям, щоб була гарна картинка. Понятно же, її не треба так перемивати, якщо ви хочете всю картоплю хранить. Ну, желательно, от зимою удобніше взяти чистеньку, гарненьку картоплю з погреба, чим її потім ще мить. Пісок, грязь тянуть. Ну тут кожен робить по-своєму, як йому удобніше. Добре вона храниться, перемита картопля гарно храниться. Мені кажуть, та ти змиваєш там пленочку, вона не храниться, все воно гарно храниться. Якщо у вас погріб обработаний, у вас там немає вірусів, бактерій. Також дивіться, обов'язково картоплі нужен гарний перегной. В луночку при посадці пів відерка можна давати, і все у вас буде добре. Так що, шановні пані і панове, додержуємося рекомендацій. Я постійно із ріка в рік вам показую, розказую, як це треба робити. І ви получаєте максимальний урожай. Якщо слідкуєте і, скажімо так, не робите, а оце я зроблю, а оце не зроблю, а от солому я засипав, як у мене сусід був. Та я от насипав солому, я захожу, і нічого мене не вродило. Хорошо, показую. Йду, дивлюсь, він просипав солому, так як пушком притрусив зверху. Говорю, ти розумієш, щоб воно работало, там должен бути слой соломи 25 сантиметрів. От ти просипаєш, воно усідається до 10. А то й 7-10, ну цього достатньо, щоб держало влагу. Тільки тоді воно працює. Та я так притрусив, от я два тюка розірвав, півогорода засипав, все, у мене все під соломою, чого воно не працює? <laughs> Не працює так. Должна бути маса соломи. От вона присяде, во-первых, сорняк не буде лізти. Він каже, от дивись, мене через солому сорняки полізли, а ти казав, що вони не лізуть. Та надо робити все з умом. Якщо ви бачите, що я згрібаю кучу соломи, так це воно за сезон всілося вже. Плюс бактерії, жучки, черв'ячки під'їдають і йдуть питательні вещества. Вона не насипала, допустим, ви в коліно соломи, вона так в коліно весь сезон лежить. Ні, вона всяде, її під'їдять, треба підсипати чуть-чуть. От ідете якісь сорняків накосили, пір'я, чого-небудь в огороді, порубали мелко, просипали, досипаємо, досипаємо, це плюс вам в урожаї, плюс сорняки не будуть лізти, і ви получите максимум урожаю. Не лінимося, вам не треба буде з сапкою бігати і постійно пропалувати. Картопля буде чиста. Якщо там не ростуть сорняки, вони не конкурують, не забирають поживні елементи, і бульба виростає максимально крупна. Це підходить для центральної частини України, ну і для Крима теж підійде. А от западна, там де йдуть дощики, ця технологія вже не підходить. У них там излишок влаги, їм не треба мульчувати солому. Мені часто пишуть, звісно ж, вам ця технологія не підходить. Просто палку втикнули в землю, вона у вас росте. У вас ідеальний клімат для бульби.
У вас постійно є волога, у вас не сильно жарко і картопля, ну, сама по собі росте, вам там нічого не треба придумувати. Посадили гарний посадочний матеріал, трошки перегнойчику дали. От я даю в лунку по пів відерка перегною, якщо я хочу максимально крупну картошку. Именно в лунку, щоб рихла почва була, розрихляється поживні елементи, тоді ваша картопля росте прямо на дрожжах, вона здоровенна, крупна. Не всім нравится, коли вона така крупна. Можете просто посадити по старій технології і не морочить голову. Якщо вам треба бульба менше, ніж кулак, то вона сама по собі так виросте. Да, буде дуже багато брака. От якщо ви хочете посадити менше, но виростить більше, то делайте так, як я показую, і завжди будете з урожаєм. Кому сподобалось, шановні пані і панове, ставте пальчик вгору, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал. Під відео в описі буде карта, як це можна зробити на території України. Також будуть реквізити, як це можна зробити з інших держав. Всім дякую за донати, всім дякую і до побачення.